Прийшла до її вітальні, і мені вона здалась такою неживою. Все в таких дуже темних тонах.
Оці устриці, оце шампанське з льодом. Віка хотіла показати, яка вона супер лакшері крута. Зранку шампанське.
Так, я звикла. Мені дуже подобається мандрувати, і коли я зранку встаю і на сніданок подають шампанське, це взагалі класно.
Якщо у Віки кожен ранок починається з просеко, то тоді мені понятно, чому вона така запухша, у неї не сходить з обличчя оця посмішка, тому що трошки вже підбухнула, тут треба либо дальше бухати, либо спать лягати. А чому саме устриці?
Тому що устриці – це афродизіак, і я вирішила вас пригостити, щоб ви були добріші.
Я морських гадів не полюбляю. Це виглядало огидно, воно воняло. Діло в тому, що я ніколи не пробувала устриці.
О, це дуже круто.
Якщо можна, мені хтось покаже.
М. Аж за вухами. Ой, по вусам тече.
Бери.
Просто я не знаю, як його ковтнуть.
По Вероніці прямо видно, що вона десь з далекого села, тому що її можна, я думаю, здивувати навіть мідіями та креветками.
Візьми до рота.
Я думала, буде хуже. Нічого так. Прикола в оцій слізі я взагалі не поняла. Я чула, як воняє морське дно, в зубах застряли якісь усіки тої е, устриці. Ними і не наїсишся, воно і не добре.
Угу.
Да, смачно?
Смачні, так.
О, дівчата, бачите? Лакшері життя, воно таке.
Насправді, устрицями вже <laughs> нікого не здивуєш, ну, можливо, Вероніку, звісно. Блін, ну вони коштують по п'ятдесят гривень.
А хто у тебе чоловік? Таке враження, що ми попали в якусь президентську хату. Можливо, він депутат.
О, дякую, так приємно. Але ні, мій чоловік звичайний, він займається бізнесом, продажею е, сільхозпродукції.
Скільки заробляє він?
Я не знаю, скільки заробляє мій чоловік, я у нього це ніколи не питала.
Всі жінки знають, скільки заробляє чоловік.
Я реально не знаю, але я хочу більше.
А скільки ти в нього грошей береш? На місяць?
Я не рахую. Але я завжди своєму чоловіку кажу, скільки я взяла, куди я потратила, бо я так взагалі звикла і вважаю це за потрібним.
Віка утриманка. Якби вона сама могла заробляти, їй би не приходилося відчитуватися е, по кожній мелочі за кожну копійку.